Пропонуємо один з варіантів використання дискових повідочниць Wild Zander E V A Spare Spool для виготовлення та зберігання фідерних повідців. Обираємо необхідні гачок та волосінь. Прив'язуємо гачок. Встановлюємо гачок в дискову повідочницю. Трошки відступимо на крок назад і дізнаємось довжину диску. Для цього достатньо один раз обернути волосінь навколо диска рівно до гачка, після чого виміряти відрізок лінійкою. Таким чином, ми дізналися, що за один оберт волосіні навколо повідочниці ми отримуємо повідець довжиною рівно сімнадцять сантиметрів. Тепер повертаємось до виготовлення повідців. Встановлюємо гачок в E V A-диск і робимо трошки менше шести обертів волосіні. Таким чином ми отримаємо повідець довжиною рівно один метр. На кінці повідця зв'язуємо невелику петельку вісімку. Після чого затягуємо її, попередньо змочивши вузол. Обрізаємо зайвий хвостик та припалюємо його запальничкою. Тепер змотуємо повідець на E V A-повідочницю і закріплюємо петельку за допомогою шпильки. Так легко і швидко можна зробити безліч однакових повідців, закріпивши їх у цій повідочниці. Крім того, повідці завжди залишаться рівними, а гачки не затупляться.